Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. Бачимо, да, як все вкривається сніжком. Приходить уже зима. Ситуація не сама приємна в Україні. Світла більше нема, ніж його є. Ну, давайте проговоримо про щось приємне, а тоді ще обсудимо оці всі деталі ситуації, яка зараз наразі складається. Про приємне. Комітет Червоного Хреста заявив, по домовленості з Міністерством соціального захисту, що буде нарахована додаткова допомога. Додаткова допомога у розмірі 2500 тисячі гривень. Бачимо, що суми вже почали трішки змінюватись, так, 2220 відійшли від цієї цифри, трішки збільшили. Це одноразово і приблизно десь мільйону осіб. Мільйону осіб – це доволі таки значуще таке число, так? Давайте ж розберемося, кому будуть давати, як будуть давати. В першу чергу будуть давати людям з інвалідністю, далі людям з багатодітним сім'ям, людям, які виховують дитину прийомних дітей, тобто тих, які стали сиротами, і людям, які виховують дітей з інвалідністю. От це такі категорії першочергові. Наголошую на цьому слові. Чому так? Тому що багатьом людям з цієї категорії вже була виплачена допомога. І оце буде доплачуватись тим, хто ще її не отримав. Далі підуть інші також вразливі верстви населення, але вже не з цих категорій. Кому будуть виплачувати також в першу чергу уже не по категорії, а по місцю проживання, вірніше, ну не місцю проживання, а колишньому місцю реєстрації, так? В першу чергу будуть виплачувати людям внутрішньо переміщеним з територій, де ведуться активні бойові дії. Но також кажу, в першу чергу, тому що тим людям внутрішньо переміщеним майже всім уже виплатили. Чи варто розраховувати на повторні виплати, чи ні, чи як воно все буде функціонувати, також було сказано декілька слів. Але там така ще доволі ці слова, так знаєте, скользко, але ми постараємося в них розібратись. Дивіться, було сказано, що виплати зараз від міжнародних організацій одноразові, тобто виплатили раз, другий раз ще не виплачують, поки не доплатять тим всім, хто зареєструвався. А, до речі, ще про реєстрацію також поговоримо окремо.
І одноразові, тобто тим людям, яких я назвав категорії, їм уже майже всім виплачено. І це будуть виплати якимось іншим людям. Но там було так сказано, що при нагальній потребі буде також повторні виплати. Тобто виплати одноразові, але можливі варіанти при нагальних потребах, коли будуть повторні випадки, кожен такий випадок буде роздивлятися індивідуально. Які такі нагальні потреби, кому повторні випадки, наразі не повідомили. Ну, думаю, що це найбільш, найбільш вразливим верствам населення. Як бачимо, так там і від ООН деяким дали не за 3, а за 6 місяців, тобто не 6200, а там 13 тисяч майже, так. Вірніше, не 6600, вибачаюсь, а 13200. Тобто, бачите, все варіюється, нічого так от не стало. Но, тим не менше, ще мільйон людей, тобто черга буде рухатись, чому я наголошую на що потрібно реєструватись. До речі, про реєстрацію, як отримати ці кошти. А додаткової ніякої реєстрації не потрібно. Потрібно зареєструватися на єдиному центральному сайті є допомоги, так, якби стати там в свою чергу, вказавши усі свої характеристики, там, оцю інвалідність, все там є, як це все вибрати. Тому реєструємося там, на сайті є допомоги, у мене на каналі є відео, інструкція, як це все зробити покроково. Спочатку цей сервіс там підтормажував, зараз вже все більш-менш стабільно робить. Но чому кажу більш-менш стабільно? Тому що бачимо, яка ситуація з енергетикою. В багатьох регіонах України немає світла, в багатьох його більше нема, ніж є. Наприклад, у мене світла десь приблизно 3 години, 4 в день і 2-3 години ввечері. Все. Вночі взагалі нема, зранку прокинувся, нема, днем трошки побуло, зараз виключили. Коли нема світла, нема інтернету. Буває таке, що у мене світло є, але інтернету також нема, тому що нема інтернету, там нема світла, там де сервер. Тобто не співпадають графіки відключення. І така ситуація скрізь. І така сама ситуація в Києві. А ці центральні сервера є допомоги, можливо, перенесені вже десь за кордон, можливо, знаходяться в Києві. І коли нема в Києві світла, там також не можна буде зареєструватись. От, на жаль, в таких реаліях ми проживаємо наразі. Крім того, заявили, що відключення можуть бути ще значущими, тобто буде не графік відключень, а графік включень по декілька годин на день. Бачимо, сьогодні вже атакують газову структуру, так, там, де і видобувають газ, і розподілення газу, тобто хочуть залишити нас не лише без світла, а й без газу. Так? Тут зараз би було б доречно багато ненормативної лексики в їхню сторону, але ми будемо якимись розумнішими, так? Ну, всі чудово розуміють, якими словами варто назвати цих недолюдей, які таким чином намагаються нас зломити, намагаються нас скорити, намагаються нас приручити. Так, ну, дякуючи нашим Збройним силам України, у них цього точно не вдасться. Бачимо так. Но, тим не менше, слідкуємо активно за інформацією. Далі, що ще хотілося б сказати про ці виплати від Комітету Червоного Хреста. Так, нагадаю, що це 2500 гривень 1 мільйону приблизно там плюс-мінус людей, яким категоріям я вже повідомив. І ще раз наголошу, не пожалійте цих декілька хвилин, зареєструйтесь на сайті «Є допомоги», якщо ви хоч підпадаєте під одну категорію. Рано чи пізно станеться такий момент, коли оцим всім внутрішньо переміщеним з інвалідністю, самим-самим-самим вразливим верствам населення буде вже виплачено від багатьох міжнародних організацій, і тоді почнуть рухатись далі. І тоді дійде черга саме до інших, до пенсіонерів тих самих, так? І в першу чергу будуть братися заявки тих, хто раніше реєструвався, хоча є окремі випадки, коли тим, хто зареєструвався з вересня, оці зимні виплатили раніше, чим тим, хто реєструвався до вересня. І тим, хто зареєструвався до вересня, отримали 6600, тим, хто після вересня 13200. Ну, тобто багато нюансів, ну всіх їх предсказати нереально. Але зареєструватись, якщо ви підпадаєте і розраховуєте на допомогу, то, звісно, варто. Отака от інформація на сьогодні, отака от ситуація на сьогодні, на жаль. Буду і далі вам розповідати, там наступне відео про доплати до мінімальних пенсій, додаткові, які ніде не прописані ні в уряді ще, ні в бюджеті, звідки вони візьмуться, як їх будуть давати, кому будуть давати, якщо почнуть давати, тому що бачимо, все дуже швидко змінюється, але тим не менше вам усе розповім, щоб ви були в курсі. Тому до нової зустрічі на Народній Думці. Зустрінемося.